Доброго дня, друзі! Мене звуть Віктор, я спеціаліст по контенту і сьогодні хочу розглянути тему, як продавати на розетці в дві тисячі двадцять четвертому році. Що потрібно для продажів на розетці, хто може продавати на розетці, скільки це коштує, вимоги до контенту, особливості торгівлі та можливості для просування товарів. Ось такі пункти будуть е, сьогодні на нашій доповіді. Значить, що потрібно для продажів на розетка? Е, крок перший – це подача заявки. Подати заявку можна за посиланням на сайті, знайти його можна на головній сторінці маркетплейсу у підвалі, в самому низу. Продавцю необхідно заповнити форму з базовою інформацією про себе та свій бізнес, вказати назву інтернет-магазину, посилання на сайт, якщо він є, кількість товарів, яку планується продавати, прізвище, ім'я по батькові, посаду в інтернет-магазині та контактні дані. Якщо заявка зроблена вірно, із продавцем контактує менеджер розетки. Він ознайомить продавця з умовами співпраці, дасть відповіді на запитання та проінструктує для подальших дій. Також менеджер розетки надасть список документів, які потрібно подати, надасть файл із таблицею роялті, комісію по кожній з категорій, і надасть анкету, яку потрібно буде заповнити додатково. Там будуть уже більш глибокі дані по компанії, номер рахунку тощо. Крок другий. Створення X M L прайсу з товарами. Товари продавця розміщуються не на самій розетці, а на сторонніх платформах, звідки вже передаються через X M L-фід на маркетплейс. Це може бути Price Creator, Хорошоп, якісь системи C R M, фід з інших сайтів, наприклад, Prom. Всі товари перед публікацією проходять модерацію контент-відділом розетки. Навіть якщо потрібно змінити одне слово в товарі, який вже продається, зміни будуть відображені тільки після перевірки. Навіть, тобто навіть якщо ми подали прайс, нам відкрили магазин, ми продаємо товари, і нам потрібно поміняти, ну, скажімо, яке словосполучення, чи назву, чи ми знайшли там десь помилку, якусь пунктуацію і тому подібне. Ми його виправляємо, але зміни будуть відображені лише після перевірки. Автоматично будуть оновлюватися тільки ціна, наявність товару, кількість та інформація в полі оплата та доставка. Ця інформація оновлюється автоматично щогодини. Крок третій. Подача документів та підписання договору. Що потрібно для укладення договору? Е, продумати назву магазину, надати документи, необхідні для юридичної особи або ФОП. Список цих документів можна знайти на сайті розетки.
Надайте документи на товари, для продажу яких вони потрібні. Ну, наприклад, якщо це йде, йдуть товари військового призначення, наприклад, каски, бронежилети, потрібні сертифікати якості, а також акти про перевірку даного товару. Підписання договору відбувається в сервісі електронного документообігу «Вчасно», де вам знадобиться кваліфікований електронний підпис. Після надання всіх документів вам буде надано доступ до особистого кабінету продавця. Фактично ви реєструєтеся вчасно. Розетка зі свого боку підготов... підготовує договір, скидає вам, ви наносите цифровий підпис і все, договір підписано. Підписання договору, тобто сам процес, може зайняти від двох до трьох тижнів. Крок четвертий. Поповнення балансу в кабінеті продавця та старт продажів. Щоб ваші товари стали доступними для замовлення на сайті Розетка, необхідно поповнити баланс вашого магазину. Сформувати рахунок для оплати ви можете в особистому кабінеті продавця. При призначенні платежу необхідно вказати номер рахунку, номер та дату договору. Надходження коштів на баланс магазину може займати до трьох банківських днів, але зазвичай швидше. Тобто, як тільки нам відкрили магазин, тобто ми підписали договір, з прайсом все добре, нам відкривають магазин, потрібно відразу поповнити рахунок. З цього рахунку буде списуватись комісія за продаж, а також за послуги розетки. Зараз вона складає сто двадцять гривень у місяць. Наступний пункт. Хто може продавати на Розетка? З Розетка можуть співпрацювати юридичні особи та ФОПи другої, третьої групи. Почати продавати на Розетка може будь-який інтернет-магазин, незалежно від кількості товарів, грошового обігу тощо. Якщо у продавця є окремий сайт, то йому потрібно вигадати нову назву інтернет-магазину і створити інший логотип. Це обов'язкова вимога розетки, адже вона не хоче просувати магазини конкурентів. Розетка не співпрацює з тими, хто продає за схемою дропшипінгу. Для виходу на маркетплейс потрібно зберігати товар на власному складі та продавати його напряму. Третє. Скільки це коштує? Після підписання договору та відкриття магазину потрібно поповнити баланс на маркетплейсі. З цих грошей буде сплачуватись комісія та абонплата. Гроші на рахунок поступатимуть протягом трьох днів з моменту оплати. З моменту оплати. За можливість розміщувати свої товари на Розетка, мерчанти щомісячно сплачують сто двадцять гривень абонплати. Крім цього, продавець сплатить комісію з кожного виконаного замовлення. Її розмір залежить від категорії товарів та може складати від п'яти до двадцяти відсотків від суми покупки.
Після отримання замовлення комісія на рахунку продавця заморожується. Гроші знімаються після виконання замовлення. Якщо ж воно скасовується, то кошти повертаються назад на рахунок продавця. Вимоги до контенту. Ключові моменти. Назва картки товару повинна містити назву, бренд, колір і модель товару. В картці товару потрібно хоча б одна фотографія, мінімальний розмір шістсот на п'ятсот пікселів. Перше фото товару має бути на білому або прозорому фоні, якісне і з гарною передачею кольорів. Водяні знаки та логотипи на фото заборонені. Товар можна показувати з різних ракурсів і з будь-яким наближенням. В товарах заборонено публікувати інформацію про додаткові послуги, контакти, посилання на сторонні ресурси тощо. На фото повинен бути такий товар, який поїде клієнту. Характеристики товару повинні збігатися та не мають суперечити його фотографіям, назві, опису, наприклад, колір на фото, колір у назві та в характеристиках. На фотографіях має бути та кількість товару, за яку вказана ціна. Не допускається на фотографіях конкретного товару публікувати асортимент. Кожна варіація виставляється окремо. Потрібно підігнати характеристики ваших товарів під характеристики розетка, щоб вони відповідали. Е, навіть формулювання, щоб було слово в слово. Інакше прайс можуть завернути. Особливості торгівлі на розетці. Підписання договору може займати від двох до трьох тижнів. Всі товари проходять модерацію перед публікацією. Контроль з боку розетки за якістю та своєчасністю обробки замовлень покупців. Важливість контролю наявності товарів та актуальності цін. Важливість мати безкоштовну доставку, наприклад, при сумі покупки від. Необхідність використання всіх популярних інструментів розетки, щоб не відставати від конкурентів. Участь в рекламі, наявність всіх популярних способів оплати та доставки. Можливості просування. Рекламні кампанії за принципом cost per click, оплата за клік, комплекти разом дешевше, проморозсилки, доступні вони для популярних товарів продавця при умові великих знижок, які рекомендує сама розетка. Враховуючи те, що видача товарів відбувається в тому числі на основі їхнього рейтингу, для напрацювання на, на динамічні е, нестартові продажі знадобиться е, від двох до трьох місяців при умові постійно активної реклами, як бустера для напрацювання рейтингу шляхом додавання додаткових переходів з реклами. Рекомендований старт – мінімум сто товарів у каталозі в різному ціновому сегменті. Середнє роялті по маркетплейсу складає п'ятнадцять відсотків від суми продажу.
Недоліки маркетплейсу: відсутня повноцінна аналітика. Рейтинг товарів ніде не показується, конкурентів дані не надаються, показів та переходів органічної видачі, крім аналітики з реклами, в кабінеті продавця також немає. Все це потрібно розраховувати самостійно. Шостий пункт. Принципи видачі та можливості для просування товарів. На маркетплейсі пошук товарів відбувається за ключовими параметрами: назва товару, бренд, категорія, модель чи характеристика. Товар потрапляє до видачі, якщо його назва чи характеристики повністю або частково відповідають пошуковому запиту користувача. При цьому, чим більша відповідність, тим релевантнішим вважається цей товар, і тим вище він буде в результаті пошукової видачі. В другу чергу положення товару в результатах пошуку визначається його рейтингом. Видача товарів на основі рейтингу. Показники, які е, формують рейтинг товару, це кількість переглядів сторінки товару. Можливо покращити органічну видачу товарів за рахунок показів із реклами, кількість замовлень товару, кількість позитивних відгуків про товар. Е, рейтинг товару – це внутрішнє значення, яке не відображається ні покупцям, ні продавцям маркетплейсу. Чим точніше буде введений пошуковий запит, бренд, модель, артикул тощо, тим більш цільовим буде перелік товарів видачі. Якщо покупець вказує лише основні дані, вид товару або категорію, то в результатах буде показуватися велика кількість позицій, які відповідають такому запиту. Особливо важливо при оформленні товарів максимально вказувати ключові характеристики в назві товару та портальні характеристики, бо за ними відбувається пошук у фільтрах сайту. Можливості просування. Власне, на розетці це рекламні кампанії за принципом оплати за клік, комплекти разом дешевше, проморозсилки, які доступні для популярних товарів продавця при умові великих знижок, і товар у подарунок. Це коли на одну позицію фактично йде подарунок. Тобто на фотографії основного товару йде плюс додатковий. В назві прописано також, що це позиція, в якій продається зразу два товари. Тобто фактично це картка товару одна, в якій продаються два товари. Основний плюс додатковий. Списання коштів за рекламу. Списання коштів здійснюється на підставі кліка на рекламне оголошення. Перехід покупця на сторінку вашого товару, оплата за клік. Визначення товарів і їх місця для показу в рекламному блоці відбувається шляхом проведення аукціону. Товари, що найбільш відповідають поточному е, товару на сторінці, найбільш релевантні, та з максимальною ставкою за клік отримують перші місця в блоці. У разі, якщо на рекламному балансі закінчилися кошти, то рекламні оголошення не показуються користувачам сайту. Статус кампанії та оголошень не зміниться. При поповненні балансу показ оголошень відновиться автоматично. Якщо ж магазин заблоковано або призупинено, рекламні оголошення будуть призупинені, і після активації магазину вам необхідно буде самостійно активувати ці оголошення. Власне, ми переглянули усі важливі моменти, які потрібні для старту торгівлі на маркетплейсі Розетка. Пройшлися по ключових моментах просування товарів, оформлення їх, підписання договору та інше. Дякую, що переглянули відео. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо ви власник або маркетолог інтернет-магазину, або тільки плануєте продавати свої товари в інтернеті, то вам потрібна команда досвідчених спеціалістів, кому можна довірити просування та рекламу. Залишайте заявку, і наші менеджери зв'яжуться з вами та розкажуть, чим можемо бути корисними по вашому проекту і які умови співпраці. Посилання шукайте в описі до відео. До зустрічі в наступних відео. Всього вам найкращого.